Пам'ятаєте, можливо, в останньому відео про книжкові покупки я казала, що найближчим часом купляти книжки більше не планую. Так от, це виявилося не зовсім правдою. Причому іронічно, але першу ж книжку з наступної партії покупок, власне, з тієї партії, яку я зараз вам буду показувати, так от першу ж книжку я отримала в той самий момент, коли опубліковувалося попереднє відео про покупки. Тобто, знаєте, тільки-но я про все розказала, закрила для себе це питання, вирішила, що так, найближчі місяці я цим не займаюся. І буквально в той же момент я отримую книжковий подарунок. Власне, це і буде перша книжка, про яку я вам розповім. Вона називається «Щасливі люди читають книжки і п'ють каву». Все мені подобається в цій назві, окрім кави, тому що я її не п'ю, я більше по чаю. Це книжечка, яку мені подарувала моя глядачка, дівчина, яка дивиться мій канал, напевно, чи то не з перших місяців його створення. Оля, привіт, дуже тобі дякую. Так от, вона побачила в одному з відосів, що я купила книжку, яка називається «Закохані в книжки не сплять на самоті». Я також просто закохалася в назву, пробачте за тавтологію, і вирішила придбати цю книжку, навіть не знаючи, про що вона. І це була, з моєї сторони, не дуже гарна ідея, тому що виявилося, що це друга частина, є перша. І, власне, це от вона і є. Оля побачила, що я купила другу, першу не маю, а у неї вона була, і вона вирішила мені її подарувати, що супер-супер милий жест, дякую тобі дуже, планую це читати, але от коли, чесно, не знаю, тому що, окрім того, що у мене доволі велика черга на прочитання, і ви сьогодні впевнитеся, наскільки вона стала більшою, це я зараз дивлюся на ці книжки. Так от, окрім цього, і у мене ще й зараз такий період, коли я доволі мало читаю. Щоб ви розуміли, зараз кінець вересня, я прочитала лише одну книжку за цей місяць. Капець. Власне, дві наступні книжки більш-менш пояснюють, в чому причина такого мого нечитуна. Не в тому, що я не хочу читати, а в тому, що я реально дуже захоплена зараз іншою справою. Власне, книжечка, про яку хочу вам розповісти, це мемуари Стівена Кінга «On Writing», про письменництво. Не пам'ятаю, як конкретно воно в перекладі називається, але тим не менш в перекладі воно є, так що, якщо що, можете пошукати. Це його мемуари слеш лекція з письменництва. Тобто тут частину книжки він присвячує своїй власній історії, як він прийшов до письменництва, як всьому навчився, як до нього прийшов успіх, все таке подібне. Інша частина книжки – це його поради, лайфхаки, всяка різна корисна штука. Мені це зараз супер-супер актуально, тому що оскільки я пишу книжку, хто пропустив попереднє відео про книжку, то швиденько наздоганяйте, тому що це дуже велика новина для мене і, певно, для цього каналу в цілому. Так от я зараз дуже багато часу та уваги приділяю навчанню, щоб покращити свій стиль і своє письмо, і ось ця книжка – це один з моїх методів навчання. Тому що фактично це письмова лекція. Зараз я, наприклад, слухаю лекції Брендона Сандерсона, які є в відкритому доступі, а також хочу прослухати майстер-клас Ніла Геймана. І от майстер-клас Стівена Кінга у вигляді книжки – це просто те, що доктор мені прописав. К слову про Ніла Геймана. У нього є отака от штука, яка називається «Мистецтво має значення, бо ваша уява здатна змінити світ». Так от, це, звісно, не зовсім його майстер-клас письменництва, такий в нього є окремо, прямо на платформі майстер-клас, і я, знову ж таки, дуже в ньому зацікавлена. А це Скоріше його маніфест стосовно мистецтва. Мені здається, що також буде мені корисно, тим паче, що воно супер маленьке, і тут ще є купа ілюстрацій, і бачите, як текст тут написан. Тобто ця штука повинна прочитатися хвилин за 20, 15, може й менше. Я просто подумала, вона була на розпродажі у букбоксі, я подумала, а чом би не взяти, коли воно вже тут лежить, воно тут є, і воно за дуже привабливою ціною. Інша книжка – це просто якась моя вереснева кара, це, власне, Там, де співають раки. Саме її я читала більше місяця. Кажу, що більше місяця, тому що я почала її читати ще в серпні. І знаєте, ця книжка, вона якась для мене дивна. От з одного боку, вона мене зачепила за живе, особливо її друга половина, вона гарно читається. Другу половину книжки я почитала, ну, напевно, за кілька днів. І до того ж читала я її ночами напроліт, прямо до ранку, тому що впродовж дня я зараз майже не маю часу читати, а от вночі можу <laughs> робити, що хочу зі своїм часом. Але перша її частина, боже, я її от майже весь місяць з усього цього сроку я читала першу половину. Скажімо так, ця книжка написана жінкою науки, дослідницею, біологинею, яка дуже-дуже любить свою справу і дуже любить, власне, природу. Так от, це супер сильно тут відчувається. Тут десь половина, якщо не дві третини об'єму, це описи природи. При тому описи такі супер деталізовані, які навіть на рідній мові не дуже зрозумілі, і час від часу доводиться коперсатися в Вікіпедії та гуглити взагалі, що це таке, як воно виглядає. Власне, саме тому я вирішила читати цю книжку українською, я почала читати її англійською. Це було нереально, тому що замість того, щоб насолоджуватися читанням, я просто левову частину часу коперсалася в словнику, намагаючись зрозуміти, що автор описує. При цьому сам по собі сюжет мені з одного боку сподобався, з іншого боку він був доволі поверхневий, часто нелогічний, до багатьох моментів в мене є питання. Коротше, зрештою, я таки дочитала цю штуку, я поставила їй 3 зірочки, скажімо так, друга частина тягне на 5, перша частина це десь 2,5-3 зірки, ну, 3 з натяжкою, скажімо так. Я не розділяю хайп стосовно цієї книжки, але і в той же час я визнаю, що вона не така вже і погана. Інший твір я придбала абсолютно спонтанно, ходила собі книжковим ринком, знімала влог, при тому також шукала подарунок для Сем книжковий, і зненацька побачила ось це – Hospital Babylon він називається. І якщо вірити синопсису, то прикол тут в тому, що Імоджен Едвардс Джонс, власне авторка, вона опитує представників різних професій і потім складає їх розповіді анонімні в книжки. Власне, ця присвячена саме медицині, а я ж люблю у нас медичний нонфік, так що ця книжка поповнила мою колекцію. Єдине моє питання до цього всього в тому, наскільки я взагалі можу йому довіряти, зважаючи на те, що тут всі лікарі анонімні. Тобто, а чи вони взагалі існували, може ця Імоджен все вигадала, а може ці лікарі були непрофесійні, або без ліцензії, або ще щось. Так що я не дуже спішу її читати, мені сподобалася загалом ідея, Але, ну, скоріш за все, я це буду сприймати не як прям серйозний медичний нонфік, а таку варіацію на тему, фанфік, скажімо, який не варто сприймати занадто серйозно. Іншою книжкою, яка потрапила до моєї бібліотеки, я прям супер пишаюся, тому що це надбання. Я себе прям відчуваю піраткою, не в тому плані, що я щось вкрала, а в тому плані, що я, знаєте, як клад якийсь здобула. І це «Танець недоумка» Іларіона Павлюка. Хто знає, так би мовити, той зрозуміє. Цю книжку зараз нереально знайти в Україні, тому що її наклад вже давно скінчився, а коли буде новий, незрозуміло. Певно, буде, але поки що старий Лев його не робить. І люди дуже відчайдушно шукають цю книжку постійно по групам різних барахолок та любителів читання, постійно там є якісь заклики, типу, якщо у когось є і хтось там погодиться продати, то я за будь-які гроші куплю і все таке інше. І от, власне, на одній з таких книжкових груп я побачила, що одна дівчина продавала «Танець недоумка» в гарному стані за суперлояльною ціною, щось типу 140 гривень за ось цю цеглинку, щоб ви розуміли, в гарному стані. Раритет до того ж. І я побачила цей пост, коли йому вже було 12 хвилин, щоб ви розуміли, там вже було декілька десятків коментарів, і я просто вже на досвіді розуміла, що, певно, її директ зараз розривається, і майже всі будуть хотіти цю книжку. Вона не тільки її продавала, але оця викликала найбільший інтерес. І знаєте, не дивлячись на те, що я в той момент розуміла, що мої шанси здобути цю книжку супер маленькі, тим не менш також на досвіді я згадала, як я свого часу продавала Цирцею в подібній групі. Тоді я також виставила якусь лояльну ціну, але мені в Директ, який також просто всіх, хто тільки міг, завалював, так от мені в Директ стукалися люди, які пропонували дати більше. Типу, якщо її вже хтось купив, я заплачу більше, вдвічі більше, втричі більше. І я тоді відмовилася, я вже з кимось домовилася, і тому я цій дівчині цю книжку і продала. Але я така подумала, а що мені заважає цього разу стати такою людиною, яка запропонує більше? І я таки зробила, тобто я написала цій дівчині, типу, я розумію, що вам вже, напевно, там сотня людей написала, що ви, може, навіть з кимось і домовилися, але якщо вам ще не заплатили, якщо ви її ще не пакуєте на відправку, то я дам 200. І вона погодилася. І десь за тиждень ця книжка була у мене. І я просто в шоці. Зненацька вона у мене з'явилася. При тому, що, знаєте, це така дивна ситуація. Я навіть не можу сказати, що я супер хочу її читати, тому що я ще нічого у Павлюка не читала. Тобто я вже другу книжку його купляю, просто тому, що я бачу, які класні відгуки ці книжки отримують. І мені супер цікаво. А зважаючи на те, що цю знайти важко, я така думаю, окей, я вхоплю цю можливість за хвіст, і якщо мені інший його роман про пітьму сподобається, я його планую першим читати, то у мене одразу на черзі буде і «Танець недоумка». Іншу штуку я вже не сподівалася побачити, ну, принаймні найближчим часом на наших книжкових поличках, тому що наклад просто всюди розмили, але, судячи з усього, видали новий, тому що Тореадори з Васюківки повернулися в книжкові магазини. Коли я це побачила, я вирішила, це знак, тому що я вже давно навколо них кружляю, я вже давно про них думаю, І я просто така думаю, окей, якщо ти вже півроку думаєш про цю книжку і хочеш її там в якийсь момент прочитати, постійно на неї заглядаєшся в книжкових магазинах, то просто візьми і придбай, що я, власне, і зробила. Я гадаю, що ця книжка буде мені дуже сильно підіймати настрій, коли я за нею візьмуся. Я не планую це робити найближчим часом, тому що черга, самі розумієте, в мене яка. Хоча ні, навіть я не розумію, яка в мене черга. Ніхто, напевно, цього не розуміє. Але вона велика, безперечно. Так от, ця книжка, на жаль, або на щастя, не перша в черзі, але вона там є. І я дуже сподіваюся, що вона мені сподобається і що це очікування було того варте. Наступна книжечка – це графічний роман під назвою «Сибірські хайку» від мого улюбленого видавництва «Видавництво». І це історія про литовську сім'ю, яку депортували до Сибіру. Наскільки я розумію, це біографічний роман, але це не точно, треба мені ще цей момент вивчити. Я закохалася в те, як воно зображено. Це мій улюблений вид графічних романів, які, знаєте, поєднують в собі різні експериментальні техніки. Тобто тут не суто комікс, а бачите, є і тексти, є і різні супервеликі і цікаві такі незвичні ілюстрації. Чимось нагадує цей стиль Нору Крук. І зважаючи на тему, яка суперактуальна, я вирішила, що мені варто цю книжку мати, і її я планую читати найближчим часом. Знову ж таки, не прямо зараз, не як тільки зніму це відео, але сподіваюся, що впродовж жовтня, можливо. І те саме стосується наступної книжки, також від видавництва, вона називається «Паросток». І це японська історія про японку, яку зробили силоміць жінкою для втіх, наскільки я розумію, і забрали в рабство до імперської японської армії під час Другої світової війни. Вона при цьому намальована ось так. Це чорно-білий комікс, який, судячи з усього, спеціально не супер деталізовано <laughs> графічний, щоб якось пощадити наші почуття. І ця книжка – це суперлімітоване видання, там чи то 100 примірників вони зробили, чи 150, чи 130, типу дуже-дуже мало. І коли я побачила, що там залишилося буквально 20 чи 30 в онлайн-магазині видавництва, я така: окей, мені потрібно, щоб воно було в мене вдома. І знову ж таки я вхопилася за цю можливість і замовила, поки було. Дуже сильно підозрюю, що ця штука розіб'є мені серце, але щось мені підказує, що я повинна це прочитати. Наступний твір в своєму українському виданні мене просто захоплює, тому що видан він так гарно, і я зараз про «Безніч» Джея Крістофа. Просто подивіться на те, який він великий. От я просто танець недоумка на тлі візьму, і ви бачите, наскільки «Безніч» більше. До того ж, у неї тут є ілюстрації з артами, я не знаю, хто ці персонажі, але мені вже подобається, що вони тут є. І опа! І також тут є отака от мапа. Це дуже-дуже якісне видання, яке мені супер сподобалось. Історія того, як ця книжка до мене потрапила, трішки схожа на історію про співаючих раків. Тобто я почала читати «Безніч» англійською, мені не сподобалася мова, скажімо так, вона там супер пафосна, і я не змогла вчитатися. Я така думаю, окей, але мені дуже цікаво все ж таки ознайомитися з цією історією, і щоб себе не силувати, я вирішила спростити собі задачу і придбала переклад, тим паче, що він видан аж настільки гарно, і мені реально було абсолютно не шкода цих коштів, тому що вони, ну, прям Виправдані. Планую це читати, як завжди, коли не знаю, але ну, мене прямо дуже-дуже спокушає вигляд цієї книжки, от саме в українському виданні. Інша річ, яка просто полонила мене своїм зовнішнім виглядом, це «Таємний сад». Просто подивіться, як він виданий, а всередині ще й купа от таких от ілюстрацій. Я «Таємний сад» ще не читала, звісно, чула про цю книжку, але все ніяк, не знаю, руки до неї не доходили, але коли я побачила таке видання, в книжковому леві, до речі, її купила. Так от, коли я його побачила, я просто зрозуміла, що та мені просто з естетичних зображень <laughs> треба мати цю книжку у себе вдома. Сказати, що я на неї задивляюся, це нічого не сказати. Я думаю про неї доволі часто і тому підозрюю, що її я буду читати також невдовзі. Також, передивляючись розпродаж букбоксу, я помітила, що в них є моторошні пригоди Сабріни, які, здається, більше ніде зараз не продаються, чи може десь там по сусіках, але загалом ця книжка розпродана. І я, знаєте, зрозуміла, що хочу мати її в себе, хочу її прочитати, тому що я дивною любов'ю люблю серіал, не дивлячись на те, що, на мій погляд, він дуже херово закінчився, просто злили кінцівку, але кажуть, що його джерело, власне, комікс, він дуже сильно відрізняється, і в багатьох моментах він начебто набагато більш моторошний, власне, аніж серіал. При тому, що серіал, як на мене, також не дуже та й дитячий в деяких моментах, в тій же кінцівці, наприклад. Коротше, мені стало цікаво, а оскільки ця книжка була доступна, я вирішила, що треба брати. Наступна штука супер на часі – це «Вогонь і кров» Мартіна, власне, історія династії Таргарієнів, на основі якої і знімають «Дім дракона». Мені дуже-дуже сильно подобається серіал, і я думаю, що варто прочитати цю історію Таргарієнів, але купила я цю книжку не для себе, а в першу чергу для своєї мами, яка є фанаткою історії «Гри престолів». Власне, вона прочитала всі книжки, багато разів передивлялася серіал. Я також дуже люблю цю історію, хоча я її тільки дивилася, а не читала. Я пробувала читати «Гру престолів», у нас вдома всі книжки є. Мене вистачило десь на 100 сторінок, потім я на щось відволіклась і якось просто не стала до неї повертатися. Певно, проблема була в тому, що перший сезон доволі буквально зображає те, що було написано, і я просто відчувала, ніби, знаєте, я читаю щось, що я вже багато разів бачила, і просто це не викликало у мене якоїсь додаткової цікавості. Знаю, що далі там дуже сильно розходяться книжки та серіал, але до цього ще треба дотерпіти. А от з цією книжкою трішки інша ситуація, тому що «Дім дракона», він же ж переповідає не всі події з цієї книжки, а тільки певні покоління. Тут же ж у нас прямо з початку до кінця, до Дейенеріс, наскільки я розумію. І тут також є відмінності від серіалу. І мені прям реально цікаво. Тобто, думаю, що ми з мамою будемо цю книжку читати по черзі. Повертаємося до видавництва видавництва. Я також в них придбала «Історію сексу».
Мені дуже подобається те, як вони її виклали. Там, до речі, буде друга частина про іншу епоху, тому що тут у нас тільки певні століття. Так от, воно викладено ось так. Тут багато кумедних таких от ілюстрацій, які розповідають, ну, власне, всю історію сексу. Про сексуальну революцію, напевно, там буде, про розпусту там при якомусь королі черговому французькому, та про вікторіанську цнотливість, наприклад. Повинно бути дуже цікаво. Знову ж таки, це тільки перший том, тому що прям всю-всю-всю історію вони тут не охопили, і будуть ще продовження. І другу частину вже затвердили, вже бачила, що там про неї були новини на сторінці видавництва в Інстаграмі. Наступна книжечка дуже-дуже незвична, але дуже-дуже бажана сьогодні в Україні. Це був подарунок. Я, до речі, отримала одразу декілька примірників, що дуже прикольно, одразу декілька людей мені подарували цю штуку. І це «Привид Києва». І наскільки я бачу, тут є якийсь плакатик всередині. Давайте його розгорнемо, подивимося, що там. Отака от краса. Правда, не знаю, що я буду робити з цим плакатом, тому що мені вже не 15 років, і я плакати на стіни не вішаю, я занадто люблю свій ремонт. Але щось я вигадаю, що з ним робити. Може, комусь подарую, може, розіграю. Які у вас ідеї? Що зробити з плакатом? Тут, власне, багато їй не додаси. Це коротенька манга про нашу урбаністичну легенду, про героя або героїв України, привида Києва, власне. Так чи інакше, круто, що така штука у нас з'явилася. Частина коштів від придбання, до речі, цієї манги йде на користь армії, що також супер. І, не знаю, напевно, прочитаю її сьогодні ввечері, тому що гадаю, що це багато часу не займе. Залишилося буквально дві книжки, вони стосуються обидві української класики, але в трошки незвичній манері. Перша – це «Сковорода від А до Я». Це така незвична біографія Григорія Сковороди. Вона видана у вигляді от такого, от, я навіть не знаю, певно, це також можна рахувати як графічний роман, або просто ілюстроване видання. Коротше, тут ми маємо всі аспекти його життя, гарно ілюстровані, дуже круто видані, в порядку абетки, тобто от у нас там щось на Д, на В, на А і так далі. І не знаю, мені здається, якби хтось вирішив видавати мою біографію, то я б попросила, щоб зробили це саме отак, в такій фановій, легкій, дуже прикольній, дуже мальовничій манері. Я просто закохалася в цю книжку, коли її побачила. Це взагалі-то серія. Зараз також продається книжка про Кобилянську, ще по сусіках можна знайти книжку про Шевченко, і також була про Франка. Я Сковороду вхопила просто останній примірник в магазині. Власне, якщо ви дивилися мій влог про книжкові магазини Києва, там, де мова йшла про 5 книжкових магазинів, які варто відвідати. Так от я там шукала цього Сковороду і не могла його знайти, зрештою так і знайшла в іншому місці, але то був останній примірник з вітрини, прикиньте, тобто її розгрібають. Я навіть не знаю, чи наклад ще взагалі лишився по магазинах, але сподіваюся, що так. І нарешті остання книжка в наших сьогоднішніх покупках, які мені вже здається нескінченними, це ось такий от Тарас Бульба.
Коротше, історія така. Я дуже-дуже люблю Гоголя і його творчість, особливо той період його творчості, який був присвячений Україні, власне, нашим традиціям, фольклору і так далі. Тим не менш, я ніколи не могла нормально прочитати Тараса Бульбу. От просто починала і закінчувала майже одразу, тому що я не могла вчитатися. От наскільки я обожнюю вечори на хуторі поблизу Диканьки, настільки ж мені важко дається чомусь Тарас Бульба. І коли я побачила, що він є у такому виданні, ну, типу для дітей, хоча, може, і не тільки для дітей, фактично, це графічний варіант Тараса Бульби, він виглядає ось так, що мені дуже до вподоби. Я зрозуміла, що це прямо моя історія, що ось так я нарешті зможу його нормально прочитати. І, коротше, так, така от ідея. Прочитати <laughs> дещо дитячу або ж, скажімо, ографічну версію Тараса Бульби. Сподіваюся, мені сподобається. І, божечки, я нарешті завершила, ви не повірите, який у мене тут стос книжок. Я навіть не впевнена, що я зможу його утримати. От такий от он. Це, мені здається, найбільша колекція книг, які я коли-небудь показувала у цьому от форматі книжкових покупок. При тому, що цього разу я реально намагалася не купувати зайве. Тобто майже за кожною з цих книжок, як ви бачите, є певна історія і певна причина, чому ця книжка в мене опинилася. О, божечки, коли це все читати, я не знаю, тому що я дуже хочу прочитати одразу все, але у мене катастрофічно не вистачає часу та сил. Окей, певно, найближчим часом побачимо, як воно буде складатися. І знову ж таки, в мої плани тепер входить не купляти книжки, принаймні, ну не знаю, до кінця року. От до кінця року, там, наскільки, декілька місяців лишилося, я не хочу купляти книжки впродовж цього часу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо ви щось з цих книжок читали, то напишіть в коментарях, як воно вам було. Якщо щось вас зацікавило, також поділіться, що саме. Мені цікаво буде дізнатися. За доброю традицією, я дуже дякую спонсорам цього каналу за те, що ви мене підтримуєте і вірите в мою творчість. Якщо ви бажаєте приєднатися до компанії цих крутих людей, то потрібна кнопочка буде прямо під відео. Дякую і до зустрічі!